Feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
А в смислі я йду з ними?
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
Та типа, я як душа зараз тут, чи що?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
Ecstatic.
Ти дивлюся запис, але я типа і форма. Ну, блядь, ну, коротше. Я замерз.
Are we rolling? All right, let's go.
Get out of the way.
It's locked.
Вау.
After you.
So, why are we in hell this time?
Do you ever prep?
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know?
Чекайте, чекайте. Ну, нажміть це на паузу. Так, народ, 2 секундочки тако. 2 минутки, я спустюся і вертаюся. Добре? І продовжимо.
Алло. Я вже є на місці. Алло. Так, включи кнопку на щиту, і де ти дивишся запис, може такий українізатор поставиш, там фігня, чат, на слідуючу сохранцю зроби це, якщо гра сподобається. Будеш краще шарити, що до чого. Close.
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
Вибачте, що я затримався чуть. Вибачте, будь ласка. Якщо ви ще є на місці.
What's the story, Andre?
Алло, алло, плюсики в чат можна?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Хто є? Хто на місці?
The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
Я не розумію, це у них тут стукає, чи це у мене стукає?
3 years.
Наскільки воно якось реалістичні звуки?
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway.
Просто. Пиздець.
So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Олексій відеореєстратор.
Bad seed, apparently.
Ah, shit! I know I should have worn my good shoes.
Що там? А в що він став? Тут нема ж нічого.
Oh, shit.
А, щось є, да.
Glad I had my shots. Although, this will make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre?
А чого я не можу піти? Я дивлюся лише за цим.
Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
А, це я за Кленсі граю.
Where is he?
Та ні, я проходив перше.
Unfucking believable. This is the last time I work with that guy.
Він зараз його налякає.
I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Бля, то зараз щось страшне буде. А це я дивлюся відео, зараз щось після цього перегляду мене налякає. Отвічаю. Ну, чуєчка в мене є. Це 100%.
What the fuck was Did you hear that? Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man?
Бля, це страшно. Ба цей чувак вже наляканий, а що далі буде? Андрій, да. Андрій 100 доларів.
What the hell?
Куда ти лізеш? Ти Толю.
You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Пішли, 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 брат. Пішли, давай. Та я зараз сюди лізу. По-любому, да, там відкрите. Ну, срака, срачина. Там якийсь підвал є, чи що це? Кай.
First, need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first.
Бля, тут тунельки. Глибокі.
What do you see? What is it?
Опа. What the fuck? А чого обрив відео? А буде ще продовження? Це пиздець, блядь.
Jesus.
Ви гоните. Та я боюся туди йти. Ну, чесно боюся. Пігме боже, боюся. Я не хочу. Що це було? Кнопку на щитку. Та не працює там, там треба покласти плагін той, поняв? Кусочок. Яка кнопка? Видиш, тут треба вставити оцю штучку. І тоді воно запрацює. А цю штучку, ну, треба десь знайти. Блядь. <laughs> Я боюся. Я боюся. Уперше я так цього боюся. Я не хочу дивитися.
Блядь.
Damn it.
Давай. Давай. Блін, нема нікого. Бля. Ти гониш. Я боюся. Ну, хоч світло є. О, бля, не топися. Давай, йди, помаленьку. Бля, ну це. Ну це все. У мене ще там діти на вулиці кричуть, мені ще від цього лячно. Бля, де булькає щось? Карасі якісь плавають чи що? Бля. У-у-у. А що там є? А, не можна подивитися? Ну що там булькає? <laughs> Ти зараз робиш? Блядь. Ти чорт. Що це? Хто це? Боже мій. Тунелі якісь, їй богу. Блядь, що скрипить? Фонарь включи. О. О, це ця клітка, що в мене є на цьому. А тут в мене немає. Де я бачив клітку? Я десь бачив ж клітку цю. На фотографії якісь, да, там у вітальні. Бля, тут що, хтось живе чи що? Там так багато тунелів, ти що, гониш? <laughs>